Думаю, кожного із вас долучали до акції у соцмережах, де потрібно виконати певне завдання на час, а потім переказати кошти на добру справу. Це і називається челендж. Мене звуть Ксенія Бриська, я розкажу вам усе про це явище. Я дізналась, що у перекладі челендж означає виклик. Це може бути завдання собі чи комусь із друзів. В будь-якому випадку, щоб щось зробити, вам треба докласти до цього зусиль. Форма досить проста. Людина виконує потрібну дію, знімає це на відео, а потім передає естафету другові чи мамі, або ж одразу кільком людям. Зазвичай челенджі влаштовують не для розваг, а задля благодійної мети. Світову популярність такі акції здобули 5 років тому. Тоді соцмережі заполонило відео, як люди обливалися крижаною водою. Так особливо збирали гроші для фонду, який вивчає одну рідкісну хворобу. Її назву мені не вимовити. Ця естафета за місяць охопила всю планету. Звісно ж, хтось приймав виклик, щоб не осоромитись перед друзями, але були й ті, хто справді розумів важливість акції та хотів стати корисним у добрій справі. Долучились до челенджу відомі зірки. Серед них Марк Цукерберг, засновник Фейсбуку, актор Джастін Тімберлейк, співачка Леді Гага, телезірка Опра Уінфрі та багато інших. До речі, хворих на цю загадкову для вчених недугу у світі понад 30 тисяч. Сподіваюсь, завдяки коштам від акції таким пацієнтам вдасться допомогти. Однак не завжди челенджі мають благодійну мету. Люди кидають один одному досить кумедні виклики. Іноді це більше схоже на розвагу чи навіть безглуздя. Ну погодьтесь, Манекен Chelleng, до прикладу. Його умова проста. Американські студенти мали завмерти на одну хвилину у тих позах, у яких були до початку зйомки. Або ж акція під назвою «Спробуй не засмійся». Її учасники викладали в мережу відео з усілякими смішинками, і потрібно було не зареготати під час перегляду. Українці також полюбляють челенджі, і не лише кумедні. У нас вони найчастіше спрямовані на збір коштів для армії, і це більш доцільно. Чимало відомих та впливових людей критикують такі акції. Мовляв, допомагати іншим треба таємно, а не робити з цього шоу. Хтось погодиться, а хтось ні. Справа ваша. Але як на мене, то краще приймати такі виклики. Можливо, це змотивує тих, хто взагалі не планував бути благодійником. Сюжет підготувала я, Ксенія Бриська. Па-па!